Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось отримали в житті. От, це якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову. По-інакшому ніяк, або шукати десь вживу оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї, просто бідно живете і так далі, ви не дотичні будете до такого кола оточення.
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які впартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб переймати їх досвід і міркування. А є навчання, які кажуть: зароби, зайдеш до нас і заробиш. Ну, по-чесному, половина, може трошки більше половини всього такого навчання дійсно надуріло. Ну, дійсно інфоциганство. Паразити. Паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, у нас вийшло створити проєкт, де українці, ну, заробляють завдяки цьому. Тобто так, як ми собі це уявляли, тобто ми коли сиділи, уявляли, що прикинь, колись буде сидіти якась пареньок і дівчонка, і типу, вона, понятно, що буде не одна, і в них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. І ми вчора, ну, сиділи, розмовляли про це, і дійсно, да, ми підсумували, у нас дійсно це вийшло і вийшло. Це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але навіть помімо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які, знаєте, чого заходять? Кажуть, я куплю тьощі, бо вона сидить, скучає, хай тут у вас общається, дивиться. І вони реально сидять, розвлікаються, і ще й результати якісь роблять. Пробують по приколу. Понял? Просто по приколу. Ще й заробляють гроші. Ну, таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі, не вийшло в людині отримати квартиру десь в місті, і дійсно досить далеко серед німців. А у нас таку отдушину знаходить. Ну, і ми намагаємося зробити все для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було і так далі. З різних боків до цього підійти.